Спочатку створили важкі життєві умови для дітей, тепер роблять вигляд, що їх вирішують. У Сєвєродонецьку працівники окупаційної адміністрації та міліціонери шукають безпризорників. Кажуть, щоб знизити ризик правопорушень серед неповнолітніх, захистити їхні права та інтереси. Хоча насправді, як говорять місцеві, єдиний інтерес учасників рейду – пригледіти оселі, куди можна заселити своїх. А може, шукають, щоб вивезти українських дітей на територію Росії. За інформацією від Ірини Верещук, на тепер до РФ відправили 4396 сиріт. Українська сторона працює над створенням міжнародної коаліції, щоб викрадених маленьких громадян країни повернути додому.
Это місто Старобельськ. Було. Теперь это уже просто Старобельск.
Тим часом від дій російських окупантів потерпає доросле населення Луганщини. Вони викрадають мирних мешканців, які підтримують Україну. Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, зокрема в Старобільську, росвійська ведуть обшуки в оселях та вивозять людей у невідомому напрямку без повернення. А на камеру пропагандисти кажуть.
Все у людей хорошо, они счастливы быть россиянами. Вот собаки только не... И собаки рады, видите.
Руським злочинцям пропонують обміняти термін на трудову повинність. Відбувати її вони мають на окупованих територіях Луганщини та Донеччини. Про це повідомляють родичі ув'язнених. Кажуть, що процес буцімто регламентується статтею 80 Кримінального кодексу РФ, яка передбачає заміну невідбутої частини покарання на більш м'яку кару. Ця пропозиція виключно для росіян. Певно, щоб тим було не так страшно погоджуватися, країна-терорист обіцяє в самопроголошених ЛНР та ДНР створити частини протиповітряної оборони повітряно-космічних сил Росії і запевняють, що в ході війни використовують лише сучасні засоби захисту неба. Щоправда, жителі російського Білгорода з ораторами не погоджуються. Поки ж під Кремінною окупанти лише коливають повітряний простір дикими закликами здаватися та скласти зброю.
Пропаганда, да.
Там что-то побратимы там ваши сдаются все больше, и это. Да, русский Иван, сдавайся, тебя сделать хорошо.
Собираюсь это? По лицам я этих людей не вижу, чтобы они собирались сдаваться. Это
Натомість на Кремінському відтинку українські захисники продовжують роззброювати російську окупаційну армію.
Взяли і танчик ондо. Маскирований, я вже собі трофейчиків, ножичок.